Привіт! На огляді сьогодні дві нові акумуляторні пили Vitals. Порівняємо комплектації, можливості та допоможу вам обрати свою. У нас дві моделі 1820-1n Kit і 1820-2n Kit+. Обидві мають 8-дюймову шину, безщітковий двигун на 18 вольт і потужність 420 Вт. Але комплектація різна. 1820-1n Kit – ідеальний варіант. Купив і користуєшся. У комплекті АКБ 2 Ах і зарядка. Шина 20 см, вже серйозна робоча зона. Для дому, саду, під будівництво. Дуже зручна. Гострий ланцюг, акуратний різ, автоматичне змащення, мінімальна вібрація. 1820-2n Kit Plus – це повний фарш. Тут дві батареї, зарядка і кейс. Працюєш, міняєш АКБ і без зупинок далі пиляєш. Ідеально, коли багато роботи. Гальмо спрацьовує миттєво, руки не втомлюються, баланс класний, можна пиляти довго. Зручно. 1820-1n Kit – базовий набір із однією АКБ. 1820-2n Kit Plus – дві батареї та кейс. Обидві технічно однакові, різниця в автономності та зручності. Якщо пиляєш час від часу, вистачить один N-Kit. Якщо багато деревини, виїзна робота, точно Kit Plus. Це вже повноцінний інструмент. Питання пишіть у коментарі. Замовляйте пили на офіційному сайті Vitals.ua. До зустрічі!